А тому діти будуть хлопчики. Добре, домовилися?
Я іду на свято, я іду на свято, що
Так, я бачу, в нас почалося.
Так, у всіх є. Готові? На старт! Увага!
І ще з дітками грайся, покажи Денису, що ти придумав.
Гортаєм кулю, будемо ліпити. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, що гортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, що бігать по доріжкам, оченята чорні мрійки і великий ніс морквинку.
Ще швидше!
Всі пухнастий нагортаєм кулю, будемо ліпити. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, що бігать по доріжкам, оченята чорні мрійки і великий ніс морквинку. Всі пухнастий нагортаєм кулю, будемо ліпити. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим
А що ти?
Маквін! Супер! Це теж іграшка у тебе, так?
Слухняні да веселі діти. Га? Не чую, не чую. О, так, туди попав. Бачу моїх старих різ- е, друзів. Олафа і Злату, моїх помічників, які сьогодні.
Круто! Так, зараз, зараз, зараз ми
Добре, давай знайомитися.
Що це? Тобі сподобалась вистава, Марчику?
Так.
А хто там був?
Миколайчик.
Супер!